Ось так, як на мене, буде трішки краще. Поки отака форма у нас мається в наявності. Ну, як форма, відсутність форми, присутність жирку, але що маємо, те маємо. Так, я розминався, тому робимо. Сьогодні пробуємо зробити 3 по 15 без проблем для колін. Ну, в принципі, от зараз цілком непогано. Я пам'ятаю, що попередні рази, коли ми робили з вами записи відосів і робили ще силові, було гірше. Можливо, роль зіграли мінус 10 кг, а можливо те, що, ну, типу, ми ходимо багато зараз, і при ходьбі також тренуються ноги. Задишка трохи пішла. Але, ну, реально нормально. Я думаю, третій буде прям гарний такий підхід, бо тут на 15-му починало десь трошки підпікати. Навіть на другому почало.